У Рівному триває суд над хірургом обласної клінічної лікарні Віктором Водоп'яном. Лікаря звинувачують у професійній недбалості, яка призвела до смерті пацієнта. Нагадаю, влітку минулого року Ростислава Федорова, який рухався по вулиці Соборній на мотоциклі, збив автомобіль. Д Т П сталося дев'ятнадцятого червня. У лікарню Ростислава доставили у свідомості. Того дня за графіком чергував хірург Віктор Водоп'ян. Під час огляду пацієнта він вирішив, що у постраждалого зломані ребра, внаслідок чого може бути пошкоджена легеня. Пацієнта перевезли в торакальне відділення, де поставили дренаж.
Після того, як поставили йому дренаж, його знову перевели в палату. Мама підійшла до чоловіка, поцілувала його в лоб, кричить, чого він такий холодний, рятуйте мою дитину, чого ви нічого не робите. Водоп'ян сказав медсестрі поміряти тиск. Тиск уже був сімдесят на п'ятдесят, чоловік частково втрачав свідомість, бо подивився на маму, каже, а хто це? Мама каже, сину, це ж я, ну, маму не впізнавав.
Стан пацієнта невпинно погіршувався. Після огляду кардіологом та неврологом чоловіка вирішили перевести у реанімацію. Через деякий час рідним повідомили, що двадцятивосьмирічний Ростислав помер.
Нас туди не пускали, нам лише час від часу виносили список ліків, які потрібно купувати, і через деякий час вийшов лікар і каже, прийміть наші співчуття. Ми всі ввірвалися в реанімацію, і там не було нікого, було лише дві медсестри. Лежав чоловік, в нього трубка була нижче пупка, і кров стікала в резинову рукавицю.
Досудове розслідування тривало понад рік. Тепер справу розглядає Рівненський міський суд.
В кримінальному провадженні встановлено, що медичний працівник Рівненської обласної клінічної лікарні неналежно виконав свої професійні обов'язки, що виразилося у неналежному наданні медичної допомоги, що призвело до настання його смерті у медичній установі.
Хірург своєї вини не визнає. Поспілкуватися з ним у лікарні не вдалося. За словами медсестер, Віктор Водоп'ян перебував в операційній. Через кілька годин ми приїхали знову, проте під час візиту вдруге нас просто не пустили у відділення та зачинили перед обличчям двері. Поспілкуватися телефоном вдалося із адвокатом обвинуваченого Володимиром Гнатущенком. Захисник вбачає позов проти хірурга Водоп'яна абсурдним.
Ну. Як може людина, яка працює в комунальному державному закладі, так, відповідати за якусь шкоду? Як? Відповідає за шкоду хто? Юридична особа. А потім юридична особа, коли встановить вину свого працівника, регресом стягує те, що суд присудить.
Володимир Гнатущенко впевнений, що закон на його стороні.
Є висновок Житомира і є комісійна комплексна судова медична, де експерти попереджені про кримінальну відповідальність. І що є то документ, то доказ не спростовується.
І в тому документі чорним по білому пише, що отримані травми несумісні з життям.
З цим категорично не погоджується сім'я загиблого. Від лікаря, окрім справедливого покарання, дружина потерпілого вимагає щомісячної сплати тридцять відсотків від його заробітної плати, адже на утриманні у жінки залишився трирічний син.
На момент смерті чоловіка я була в декретній відпустці, ми повністю перебували на його фінансовому утриманні. І е, ну, подали цивільний позов від мінімальної заробітної плати, щоб третину нам з дитиною сплачували щомісяця.
Окрім цього, потерпілі просять відшкодування витрат на поховання та встановлення пам'ятника. На наступному засіданні, яке відбудеться дванадцятого грудня, суд досліджуватиме докази у провадженні. Тетяна Іващук, Артем Лаговський, Олег Тарасович. Новини Рівного.